Ані 19 років. Вона навчається у 10 класі Переяслав-Хмельницького ліцею-інтернату, грає в духовому оркестрі на трубі, любить малювати та вишивати. Через рік дівчина буде випускницею, але ким стане у майбутньому, ще не вирішила. Адже вибір місця навчання для неї вкрай обмежений наявністю вільних місць та можливістю надання гуртожитку.
Я думала, але я ще не оприділилась точно. Хочу поступити в якийсь навчальний заклад після 11 класу, щоб здобути професію там гарно.
Сьогодні стати на правильний шлях дівчині допомагає її наставниця Оксана. Вона студентка одного з вишів Київщини і водночас керує студентською соціальною службою. Разом дівчата співпрацюють вже майже 2 роки, але ще й досі не можуть забути момент знайомства.
Це було саме заплановане якби знайомство дітей і наставників.
Знайомимося.
Тобто вже процес підготовки наставників завершився і вже якби було сам процес знайомства. І ми вирішили в такій цікавій, веселій обстановці це все зробити. І там познайомилися разом на кухні, один одному рецепти <laughs> порадили, які краще буде. І це готували ці печиво там такі цікаві різними фігурками. Так і познайомилися, потім обмінялися телефонами і спілкувалися.
Така модель співпраці, як в Оксани та Ані, це тільки перші кроки на шляху до реалізації нового українсько-швейцарського проекту під назвою «Впевнений старт». Спочатку вона буде впроваджена лише у Київській області і вже згодом повинна стати національним надбанням.
Ми в результаті цього проєкту відпрацюємо на рівні області спочатку як пілот програму, і ця програма буде запроваджена на рівні як національна модель.
23 Fällen 20 sind. Und im Ergebnis dieses Projekts werden wir zuerst im Gebiet ein Programm erarbeiten und dieses Programm wird die Beziehung.
Проект допомагатиме молодим людям, позбавленим батьківського піклування, соціалізуватися, тобто отримати соціальну підтримку, професію, вирішити проблеми з житлом, знайти роботу. Це дуже важливо, адже на сьогоднішній день в Україні не існує окремої служби, яка б надавала таку спеціалізовану допомогу, а інтернатна установа не несе юридичної відповідальності за дітей після їх випуску.
Ця тема дуже актуальна і проблематична, тому що всі останні 5 років ми говоримо про систему реформування системи соціального захисту дітей в Україні.
Dann diesen Organisationen können wir dann unser Modell erarbeiten. Dieses Thema ist ganz problematisch, weil im Laufe von den letzten 5 Jahren sprechen wir über die Reform der Sozialsicherung der Kinder.
І дійсно багато зроблено, в тому числі і системних кроків по удосконаленню цієї системи.
Natürlich hat man schon viele Schritte gemacht.
Експерти одностайно стверджують, що підготувати випускників до самостійного життя в існуючих умовах дитячих установ практично неможливо. Тому у першу чергу потрібно шукати альтернативу закладам інтернатного типу. Їх неодмінно треба реформувати, а заодно й активізувати в країні процес національного усиновлення.
Kind steht schon fest und es ist allen klar, dass man eine Alternative braucht.
Потрібно шукати альтернативу родині. Тобто, якщо вилучаємо сьогодні дитину із сім'ї, треба шукати альтернативу сімейній родині, і її влаштування в інтернатну установу може бути тільки в крайньому випадку.
Eine Alternative für die Familie. Kann das Kind aus der Familie eine Familie hat, dann muss man eine Alternative für diese Familie finden. Und wenn sind die
«Впевнений старт» – спільна ініціатива Київської обласної державної адміністрації, партнерства «Кожній дитині» та Швейцарського бюро міжнародної соціальної служби. Програма передбачає створення спеціальних служб соціалізації вихованців інтернатів, які надаватимуть підтримку та послуги випускникам в громаді.
Ich denke, wir
Also es gibt nicht Modelle, die man einfach überbringen kann und dann funktioniert das, sondern es geht hier eigentlich darum, jetzt ein partizipatives Programm aufzubauen, wo die staatlichen Organe, wo die privaten Organe und wo die Menschen, die in diesem Beruf
Тут не може бути мови про жодні моделі, які б функціонували в усіх країнах. Йде мова про те, щоб побудувати таке середовище, коли державні, приватні організації і всі люди, які причетні до цього, спільно сядуть за стіл і будуть працювати на благо нашої справи.
Завдяки проекту тепер кожний випускник матиме індивідуальний план, на основі якого буде вестися його підготовка до майбутнього самостійного життя. Адже сьогодні, після випуску, підлітки змушені йти практично в невідомість і самостійно вирішувати проблеми житла, реєстрації, працевлаштування та налагодження побуту.